До шейкеру кубик льоду, трохи крашу. Так.
А ти можеш витиснути зараз лимон і потім туди додати бітер? Я хочу це понюхати. Це може бути так?
Давай. Так. Нам треба два деша. Я додам два щедрих. Раз. Треба саме цей бітер, Chocolate Malt. Він більш гіркий, ніж шоколадний Chocolate Malt, Bittermens, два деша. Кленового сиропу 10 мл. Такий щільний, я обожнюю кленовий сироп. І ром. Тут рецепт потребує саме закапа. Гарні 2 унції. Невеличка, невеличка купешка.
Так, і маю ще питання, чи плануєш ти це якось прикрашати?
Він не прикрашається. Як є, straight, це американський стиль, знаєш, мінімалізм.
Угу. Мені подобається мінімалізм, до речі, дуже.
Мені теж. Це повинно бути смачно.
Блін. Да, реально це смачно.